Сімпсони.
А ви знали, чому сімпсони жовті? Ким насправді мав бути клоун Красті? Скільки грошей отримують оригінальні голоси Сімпсонів? Скільки ігор вийшло по Сімпсонам? Та як, на думку шоураннера Ела Джина, має закінчитись мультсеріал? Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас неймовірні факти та секрети Сімпсонів. Тож, погнали! Мультсеріал «Сімпсони» дебютував на телеканалі Fox у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, і відтоді вийшло тридцять п'ять сезонів, які налічують сімсот шістдесят вісім епізодів. І за цей час журнал Time назвав його найкращим телешоу двадцятого століття, а мультсеріал став найдовшим в історії американського телебачення. Зібрав тридцять сім нагород Еммі, тридцять чотири нагороди Енні, дві нагороди Пібоді, свою власну зірку на Алеї Слави і, звичайно, культовий статус. На перегляд мультсеріалу від початку до тридцять п'ятого сезону знадобиться чотирнадцять днів. І в такому океані контенту дуже легко загубити дрібні деталі, які роблять цей мультсеріал особливим. Тож пропоную розпочати з інтро і моменту, який ви точно бачили, але над значенням якого не задумувались. І це «Яка ціна Мегі?». У першій сцені, коли Мегі сканує неуважний касир, і ми бачимо суму в розмірі вісімсот сорок сім доларів шістдесят три центи, ця цифра обрана не випадково, адже у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році саме стільки коштувало утримання дитини протягом одного місяця в Америці. Однак двадцятий сезон мультсеріалу, який стартував у дві тисячі дев'ятому році, змінив цю цифру. Ціна продуктів починається з двохсот сорока трьох доларів двадцяти шести центів, але Мегі подвоює цю суму до чотириста вісімдесяти шести доларів п'ятдесяти двох центів. Здається малоймовірним, що витрати на виховання дитини так сильно змінилися. Тому ця цифра, ймовірно, свідчить про те, що мати дітей означає вдвічі більше витрат. Чому довжина інтро постійно змінюється? Сцена з диваном є культовою частиною Сімпсонів і включає в себе кілька дуже креативних способів для сім'ї сісти на диван в кінці кожного інтро. Але мало хто знає, що, по-перше, довге інтро було створене спеціально, щоб зменшити кількість роботи над серією. А по-друге, довжина сцени на дивані змінюється відповідно до довжини головного сюжету. Тому довші, більш винахідливі сцени з диваном використовуються для епізодів Сімпсонів, які мають трохи коротший сюжет. Скільки днів створювалась мелодія до інтро?
А для цієї задачі Мет Грюнін звернувся до фронтмена і композитора Ойнго Бойнго Денні Ельфмана з проханням створити музичну тему в стилі ретро для інтро. Культовий музичний твір, який вважається найпопулярнішим у кар'єрі Ельфмана, зайняв у нього лише два дні. Чому сімпсони жовті? Коли серіал ще не стартував, Мет Грюнін хотів якось привернути увагу людей до проєкту, коли вони швидко переклацують канали. Ось що він розповів бі бі сі. Аніматорка придумала жовтий колір, і як тільки вона його мені показала, я сказав: це відповідь. Коли ви перемикаєте канали за допомогою пульта дистанційного керування і блимає жовтий, ви знаєте точно, що дивитесь Сімпсонів. Чому клоун Красті виглядає як Гомер? За першим задумом, клоун Красті мав бути альтер-его Гомера Сімпсона, поки його не перетворили на самостійного персонажа. Мет Грюнін подумав, що для Барта було б чудовою ідеєю поклонятися Красті, але висміювати Гомера, так і не дізнавшись правди про його справжню особистість. Зрештою, команда вирішила дати Красті власне життя, чим дозволила набагато більше варіативності в епізодах. А натхнення на його створення черпали з телевізійного клоуна у Портленді на ім'я Расті Нейлс. Однак, незважаючи на зловісне ім'я, Расті був радісним та бадьорим клоуном, на відміну від Красті. А про наступний факт знають тільки справжні фанати мультсеріалу, і зараз дізнаєтесь і ви. Хто озвучує смоктання соски Мегі? Мегі Сімпсон не так багато може сказати, але вона досить багато спілкується за допомогою звуків смоктання своєї соски. Цей звук став синонімом її персонажа, і затяті фанати Сімпсонів можуть навіть не знати, що ці звуки видає сам Мет Грюнін. Коли вона не смокче соску, Мегі озвучує низка відомих акторів, серед яких Джоді Фостер та Джеймс Ерл Джонс. А її перше слово «тату»
Daddy.
озвучувала Елізабет Тейлор, яка зробила двадцять чотири дублі одного слова через те, що її голос звучав занадто звабливо. А перед тим, як ми продовжимо, якщо шукаєте, що подивитись увечері, на каналі Твоя уявна подруга вийшла підбірка новинок від Netflix. Тож завітайте на канал YouTube Початківця, і якщо захочете її підтримати, подивіться відео, тисніть вподобайку, підпишіться та напишіть коментар в підтримку цього каналу. Звідки походять імена героїв? А з цього факту, мабуть, треба було починати. Адже Мет Грюнін назвав усіх Сімпсонів іменами членів своєї родини, замінивши лише своє ім'я на Барт. Чому саме Барт? Все дуже просто. Це була анаграма англійського слова «брат», що означає «нахаба». До речі, друге ім'я Барта Джо-Джо є відсилкою до Рокі та Бульвінкля, адже якщо скласти їх середні імена, вийде Джо-Джо. А зараз неймовірно швидкий факт.
ай к'ю Лізи Сімпсон становить сто п'ятдесят дев'ять. До прикладу, ай к'ю Ейнштейна було сто шістдесят, тож їй не вистачило лише одного балу, щоб наблизитись до великого фізика. Після цієї інформації сприймаєш її персонаж трохи по-іншому. Раніше здавалось, що вона розумна тільки на фоні Сімпсонів, але тепер в моїх очах вона справжній геній. До речі, про геніїв. Хто справді може себе так назвати, так це сценаристи мультсеріалу. сорок три з вісімдесяти шести авторів «Сімпсонів» відвідували університети Ліги Плюща, найстаріших американських університетів, а тридцять шість з них – Гарвард, що відобразилось в прискіпливості до деталей. Адже якщо в серіалі Гомер пише формулу на дошці, то це не просто набір випадкових значень, а ледь не точне вирішення маси частинки бозона Хіггса. Це пояснюється тим, що деякі сценаристи в Гарварді були ще й відмінниками і вирішили вставити жарт для своїх. Однак це рівняння, вийшовши у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, трохи випередило свій час і стало пророцтвом Сімпсонів, про які я вже робив два відео. В першому я розкриваю, в чому їх секрет, а в другому розглядаю пророцтва, які можуть здійснитися вже у дві тисячі двадцять четвертому році.
Цей віртуальний пудинг як лайно.
М-м-м, кіберпудинг смачніший.
Тож, якщо вам цікаво, посилання на ці відео залишу в описі під відео. Обов'язково гляньте, якщо не бачили. А тепер повертаємось до мультсеріалу. Чому Сімпсони живуть у Спрінгфілді? Мет Грюнін обрав Спрінгфілд місцем дії мультсеріалу через те, що ця назва міста є дуже поширеною в Америці. Вона зустрічається щонайменше у двадцяти дев'яти штатах. Але у дві тисячі дванадцятому році він розповів Смітсонівському журналу, що його назвали на честь Спрінгфілда, штат Орегон, неподалік від його рідного міста Портленд. І він навмисно тримав у таємниці, в якому штаті знаходиться вигадане місто. Передчуваючи успіх серіалу, я подумав, це буде круто, якщо всі будуть думати, що це їхній Спрінгфілд, сказав він в інтерв'ю журналу. І вони так і думають. На те, що це портлендський Спрінгфілд, також вказують імена деяких персонажів мультсеріалу, названі в честь вулиць реального міста. Фландерс-стріт дала прізвище сусіда Гомера Неда Фландерса. Крім того, Бернсайд-стріт, Лавджой-стріт, Ван Хаутен-авеню та Квімбі-стріт дали імена для містера Бернса, преподобного Лавджоя, Мілгауза Ван Хаутена та мера Квімбі відповідно. Навіть назва вулиці, на якій жила сім'я Сімпсонів, Евергрін Терес, це справжня вулиця в Портленді. Але будиночок Сімпсонів ви там не знайдете. Хоча насправді він існує. Тож давайте дізнаємось.
Де знаходиться справжній будинок Сімпсонів? У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Хендерсоні, штат Невада, була побудована копія будинку Сімпсонів у натуральну величину для конкурсу, спонсорами якого виступила компанія Fox і Pepsi. Декоратори ретельно відтворили будинок з чотирма спальнями площею дві тисячі двісті квадратних футів та пофарбували все у відповідні кольори. Але ось яка справа. Переможниця конкурсу Барбара Говард на той час жила на іншому кінці країни і не хотіла переїжджати до Невади лише заради того, щоб жити в копії будинку Сімпсонів. Тож вона взяла грошовий приз у розмірі сімдесяти п'яти тисяч доларів замість будинку, який коштував сто двадцять. Це призвело до того, що права на будинок повернули до двадцятого століття Fox. Можна було б очікувати, що студія оголосить ще один конкурс для нового претендента на будинок, але замість цього студія вирішила розібрати його і продати по частинах. І, як завжди, величезна подяка всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та пише в коментарях будь-який коментар в підтримку цього відео, щоб більше фанатів змогли його побачити. Також окрема подяка людям, що підписались на спонсорство YouTube та Patreon. Дякую вам за підтримку. Як сімпсони змінили англійську мову? Мабуть, всі знають фірмовий звук, який видає Гомер Сімпсон. Однак мало хто знає, що у дві тисячі першому році це слово «dough» було додане до Оксфордського словника англійської мови, і значення цього слова визначається як вираження розчарування від усвідомлення того, що все вийшло погано або не так, як планувалося, або хтось щойно сказав чи зробив щось нерозумне. Але звідки походить це слово? Ден Кастеланета, голос Гомера, розповів The Hollywood Reporter, що в сценарії цей звук записаний як роздратоване бурчання. І він використав за основу звук Джиммі Фінлейсона у фільмах про Лорела і Гарді. І якщо ми згадали про акторів озвучки, пропоную поєднати це з грошима та дізнатися, скільки отримують оригінальні голоси Сімпсонів за свою роботу. До тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року шістьом головним акторам платили тридцять тисяч доларів за епізод. Після суперечки про оплату праці, в якій телекомпанія погрожувала замінити їх новими акторами, поки Грюнін не втрутився і не підтримав своїх акторів, їхню зарплату підвищили до ста двадцяти п'яти тисяч доларів за серію. Після місячного страйку в квітні дві тисячі четвертого року, коли актори перестали з'являтись на роботу в надії отримати більшу частку від зростаючих доходів шоу, їхня зарплата була збільшена до двохсот п'ятдесяти — тристот шістдесяти тисяч доларів за епізод. Однак у дві тисячі одинадцятому році шоу мало не було скасовано телеканалом Fox через величезні видатки на виробництво. І щоб цього уникнути, актори дубляжу погодились на тридцятивідсоткове скорочення зарплати з тодішніх чотирьохсот тисяч доларів за серію, досягнути в результаті перемовин по контракту у дві тисячі восьмому році до трьохсот тисяч за епізод.
До речі, зараз за кожен епізод вони отримують по п'ятсот тисяч доларів. З такими гонорарами можна продовжувати мультсеріал до безкінечності, передаючи свою посаду внукам або дітям. Але все одно Сімпсонів ми знаємо завдяки фантастичному українському дубляжу, який заслуговує окремого відео. Тож, якщо хочете побачити відео про український дубляж Сімпсонів, пишіть про це в коментарях. І якщо ми заговорили про дубляж, давайте дізнаємось, яка країна внесла найбільше змін у оригінальний серіал. Почнемо з того, що мультсеріал був дубльований японською, німецькою, іспанською, португальською, стандартною французькою, квебекською, українською, а також арабською. І в останній зробили найбільшу кількість змін. Сім'я Сімпсонів була перейменована в Аль-Шамшун. Імена головних героїв також були змінені. Гомер став Омаром, Мардж стала Моною, а Барт був більше відомий як Бадр. Усі згадки про свинину та алкоголь також були вилучені з епізодів, в тому числі таверну Мо. В арабській версії Гомер п'є газовану воду замість пива і їсть єгипетські яловичі сосиски замість хот-догів. До речі, місто Спрінгфілд також було перейменовано на Рабея. Однак всі ці зміни, направлені на привернення більшої уваги до мультсеріалу, не спрацювали. І лише тридцять чотири адаптовані епізоди вийшли в ефір. Але попри те, що Сімпсони не зайшли в арабському світі, весь інший світ просто фанатів від них. Одначе тогочасний президент США Джордж Буш та його дружина мали трохи іншу думку про серіал. Тож давайте дізнаємось, як про шоу відгукувалась президентська родина. М'яко кажучи, сім'я Бушів не була фанатом мультсеріалу. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року тодішня перша леді Барбара Буш назвала шоу найтупішою річчю, яку вона коли-небудь бачила, що спонукало сценаристів шоу написати відповідь від імені Мардж Сімпсон та надіслати листа до Білого дому. Дорога перша леді, я ознайомилась з вашою критикою щодо моєї сім'ї. Це дуже зачепило мої почуття. Небеса бачать, ми далекі від того, щоб бути ідеальними, та й, відверто кажучи, не дотягуємо до того, щоб навіть просто називатися нормальними. Але, як каже доктор Сьюз, людина є людина. Я завжди вчу своїх дітей, Барта, Лісу і навіть маленьку Мегі не говорити про людей погано. Складно змусити їх прийняти цю пораду, коли перша леді називає нас не просто тупими, а найтупішими серед усіх. У відповідь на це Барбара Буш попросила вибачення. Дорога Мардж, як люб'язно з вашого боку, що ви мені написали. Відверто кажучи, ви показуєте гарний приклад для нашої країни. Будь ласка, пробачте мені мій нестримний язик, відповіла дружина президента.
Однак це не зупинило її чоловіка на початку дев'яносто другого року під час своєї невдалої передвиборчої кампанії сказати: «Ми будемо продовжувати намагатись зміцнити американську сім'ю, зробити американську сім'ю набагато більш схожими на Волтонів і набагато менш схожими на Сімпсонів». Сценаристи відреагували на це в наступному випуску шоу, в повторному ефірі, де на початку було показано сім'ю, яка спостерігає за промовою. А Барт відповідає: «Гей, ми такі ж, як Волтони, ми теж молимось за кінець депресії». А перед тим, як ви дізнаєтесь, який всесвітньо відомий музикант приховав свою участь у мультсеріалі, пропоную невеличкий бліц не пов'язаних між собою фактів. Яка пошта у Гомера? В одному з епізодів дві тисячі третього року була показана електронна адреса Гомера.
Товстий коханчик п'ятдесят три. Одним словом. Одним словом. п'ятдесят три.
Сценарист епізоду Мет Селман зареєстрував цю адресу заздалегідь, і вже за хвилину після виходу шоу в ефір в поштовій скринці було вичерпано ліміт вхідних повідомлень. У кого п'ять пальців в мультсеріалі? Хоча майже всі в «Сімпсонах» намальовані з чотирма пальцями, лише один персонаж має додатковий п'ятий палець. І це Бог. Яка таємниця ховається за номером таверни Мо? Мабуть, неодноразово ви бачили, як Барт дзвонив до Мо. Існує навіть фанатська теорія, що Мо знає, що це робить Барт, але спеціально йому підігрує. В мене, до речі, на тему фанатських теорій Сімпсонів також є відео. Можете знайти його в описі. Так от, номер телефону Мо сім шість чотири три чотири три сім сім, що на одну цифру більше, ніж середній номер телефону в США. Але номер такий довгий не випадково, тому що він містить у собі слово «Смізерс». Ті, хто користувався кнопковим мобільним телефоном, мене зрозуміють. Який співак приховав свою участь в мультсеріалі? У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Сімпсони випустили альбом під назвою «Сімпсони співають блюз». Одна з пісень «Do the Bartman» стала світовим хітом. Але чи знаєте ви, що співпродюсером і співавтором пісні був ніхто інший, як Майкл Джексон, який був великим шанувальником шоу? Джексон також виконав бек-вокал до пісні. Але на цьому його участь в мультсеріалі не закінчилася. У третьому сезоні йому була відведена роль психічно хворого персонажа на ім'я Леон Комповський, який вважав себе Майклом Джексоном.
А ось таке.
Billie Jean is not my lover. She's just a girl who says that I am the one.
Але в титрах його записали під псевдонімом Джон Джей Сміт. Окрім Джексона, під псевдонімом Сем Етік також сховався Дастін Хоффман, який зіграв вчителя Ліси містера Бергстрома. До речі, цікаво, що Пол Маккартні погодився озвучити Сімпсонів, якщо творці погодяться перетворити Лісу на вегетаріанку. Час від часу він передивляється нові серії, щоб впевнитися, що їх договір все ще в силі.
За що заборонили футболки Барта Сімпсона? Коли сімпсони тільки починали ставати популярними, фанати просто божеволіли від усіх видів сувенірної продукції. Від футболок до значків, все, що було пов'язано з сімпсонами, ставало сувеніром на пам'ять. Однією з найбільш суперечливих була футболка, на якій було написано «Я Барт Сімпсон, а ти в біса хто такий?». Футболка викликала багато суперечок після того, як діти почали носити її до школи, що призвело до загальнонаціональної заборони. Після того, як заборона була введена, деякі учні все ще знаходили шлях до школи в спірних футболках. У відповідь на це школа змушувала дітей вивертати їх на виворіт або переодягатися. Батьки розділилися в думках з цього приводу, але врешті-решт підкорилися вимогам шкіл, таким чином зробивши заборону постійною. Скільки іграшок виготовлено по Сімпсонам? Трохи дивно, але минуло десять років, перш ніж Playmates Toys зробили першу серйозну спробу перетворити Сімпсонів на серію іграшок. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Playmates представила свою колекцію «Світ Спрінгфілду», у якій було випущено понад двісті фігурок до завершення виробництва дві тисячі четвертого року. Незважаючи на те, що персонажі другого плану Сімпсонів також були представлені, члени сім'ї все ще були в центрі уваги. Гомер виявився найпопулярнішим і отримав двадцять три варіанти своєї іграшки. Слідом за ним був Барт, який отримав п'ятнадцять версій себе. Однак скільки у світі існує неофіційних копій іграшок Сімпсонів, мабуть, не знає ніхто. Скільки комп'ютерних ігор створено по мультсеріалу? Можливо, у вісімдесятих Сімпсони не були пов'язані з відеоіграми, але вони вийшли якраз вчасно, щоб увірватись на цей ринок в дев'яносто першому році. Першу відеогру про Сімпсонів створила Konami, як гру з бічною прокруткою, що лише трохи нагадувало шоу, яке його надихало. У ньому навіть є епізодичні ролі кроликів із космосу, творця серіалу Мета Грюнінга. Більшість із двадцяти чотирьох ігор, які вийшли після неї, були випущені для домашніх консолей, таких як ен і ес, Sega Genesis та інші. Після піку популярності серіалу в дев'яностих випуск відеоігор по Сімпсонів значно сповільнився. Остання велика немобільна гра Сімпсони вийшла в дві тисячі сьомому році, приблизно в той самий час, що і фільм. Але особисто мені найбільше запам'яталась The Simpsons Hit and Run, яка в дві тисячі третьому році намагалась копіювати джі ті ей. І мушу визнати, на свій час вона була дійсно цікава. А тепер переходимо до найцікавішого. Як можуть закінчитися Сімпсони? Все рано чи пізно закінчується. І за словами багаторічного шоураннера Сімпсонів Ела Джина, у нього є цікава ідея щодо того, як має закінчитися серіал. Очевидно, він хоче, щоб фінал серіалу повернувся до різдвяної вистави в першій серії.
Цей сценарій сподобався Елу, тому що для Сімпсонів, які працюють у нескінченному циклі, означало б, що серіал буде тривати вічно. Якщо повернутись до першого епізоду, то серіал ніколи не закінчиться, зациклившись у петлі. Однак, на противагу ідеї Ела Джина існує інша версія, що мультсеріал закінчиться дорослішанням Барта, який, як і Грюнінг, зніме про свою сім'ю мультсеріал, який назве «Сімпсони». І тоді історія самого Грюнінга переміститься в іншу площину подій. Але поки готується тридцять шостий сезон, говорити про закінчення мультсеріалу рано. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі є ще декілька дуже цікавих відео про Сімпсони, фанатські теорії та пророцтва на двадцять четвертий рік. Переходьте та насолоджуйтесь.